Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Якщо наступ з Давидова Броду буде просуватися і далі з такими ж темпами, то ЗСУ зможуть роздробити херсонське угрупування армії агресора навпіл. Тоді ворог, ймовірно, буде відкочуватися, аби встановити нову лінію оборони для прикриття Берислава та Нової Каховки, або просто буде тікати вплав через Дніпро, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». Далі мовою оригіналу. Збройні сили України втілюють стратегічну і тактичну ініціативу одразу на кількох напрямках фронту. Бойові дії продовжуються без жодної оперативної паузи. Насамперед ЗСУ активізували дії на південному напрямку на правому березі Дніпра на Херсонщині. Тут у нас надзвичайно динамічне просування на десятки кілометрів за ці дві доби. Нагадаю, у нас там було три зони активності з використанням наземних підрозділів, авіації та артилерії. Це безпосередньо на напрямку до Херсону від Миколаєва. У центральній частині цієї зони були Сухий Ставок, Давидів Брід і північно-західна частина Херсонщини. Ще вчора ми говорили про застосування наших військ на плацдармі рашистів на напрямку Золота Балка, Новоолександрівка, Дудчани. Тобто ЗСУ зараз здійснюють операцію з просування вздовж Дніпра у напрямку Каховської ГЕС, причому вкрай активними темпами і за підтримки танків. Сьогодні у мережі з'явилась значна кількість геолокованих відео від українських бійців, які викладають вкрай важливі історії зі звільнених населених пунктів на Херсонщині. Це Давидів Брід, Старосілля, Великоолександрівка, Новомиколаївка. Хоча деякі з цих населених пунктів потребують легітимізації від Генштабу, але динаміка зрозуміла. Про Давидів Брід, звільнений силами 35-ї бригади морської піхоти, слід сказати окремо. Цей населений пункт тривалий час був каменем спотикання у наших діях для стискання угрупування ворога з півночі на цьому плацдармі на правобережжі Дніпра. Але зараз цей час для ворога вже вичерпався. Якщо наступ з Давидового Броду буде просуватись і далі з такими ж темпами, то ЗСУ зможуть роздробити херсонське угрупування армії агресора навпіл. А ворог, ймовірно, буде відкочуватися, аби встановити нову лінію оборони для прикриття Берислава та Нової Каховки, або просто буде тікати вплив через Дніпро, тому що ця мишоловка для ворога вже закривається. З приводу ситуації на Херсонщині вкрай показові оцінки у рашистських воєнкорів. В їхніх повідомленнях використовуються терміни, що керівництво армії Росії втрачає процеси управління військами. Але цікаво, як вони пояснюють, що у українців є надсекретні комплекси радіоелектронної боротьби, які повністю придушили російський зв'язок, тому російські підрозділи не знають, що відбувається на полі бою. Серед рашистів також ширяться твердження, що ЗСУ перейшли на абсолютно новий рівень керування військами, коли навіть окремі взводи знають все про сили противника, також місце перебування ворога завдяки потужним розвідувальним системам. Звісно, так воно і є. Не варто забувати про активну роботу нашої авіації та артилерії, включно з «Хаймарс». Сьогодні ОК «Південь» традиційно повідомило про виконання значної кількості вогневих завдань по ворожих цілях як на правобережжі, так і на лівобережжі, включно із знищенням переправ через річку Дніпро, які ворог регулярно намагається наводити, аби хоч щось перекидати для утримання своїх підрозділів на правобережжі. Все це наближує звільнення Херсонщини від ворогів.
До речі, оптимістична реакція з боку Пентагону, де вважають, що Україна, схоже, знаходиться на шляху до досягнення кількох своїх ключових цілей на полі бою, і Київ рухається до зміцнення своїх позицій проти Росії напередодні зими. Я думаю, що це правильний висновок. В той самий час у Росії відбувається мобілізація, яка насправді показує всі проблеми російської системи. Ми бачили значну кількість відео, на яких і бійки покликаних до війська, і заіржавілі автомати, і черги на кордонах, де мобілізовані намагаються втекти з РФ. Серед цих відео є одне цікаве та епічне, на якому десь поблизу військової частини в Омську декілька сотень мобілізованих тиняються навколо частини у брудному полі та зігріваються алкоголем. Ось така картина російської мобілізації. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.